Вітати вас в територіальному центрі на дні відкритих дверей. Отже, ми відкриваємо двері для всіх людей, які можуть користуватися соціальними послугами, які територіальний центр може надавати. Ми маємо таку, знаєте, 110 позначок послуг, от таких яких заходів, які ми можемо давати для людей, які можуть стати нашими клієнтами. А нашими клієнтами може стати будь-яка людина, яка вже вийшла на відпочинок на свій заслужений, або люди з інвалідністю, або внутрішньо переміщені особи, або родини ЗСУ. Одне із приміщень, в якому такий маленький салон краси, в якому відбувається стрижка, в якому вам можуть почистити ногтики на ручках і на ножках. Якщо є бажання, можете зазирнути. Ну, тут зараз клієнтка сидить. Звертаю вашу увагу на наші фоторубрики. Це життя нашого територіального центру з дня його відкриття саме в цьому приміщенні. А в 5 років. Важливих деталей нашого територіального центру у нас є просто Галина Іванівна, яка живе тим, що вона любить робити всілякі поробки. Тобто ми ті люди, той терцентр, коли ви можете в 8:30 сюди прийти, в 5 піти додому. Знайти тут собі заняття за інтересом, за потребою, за цікавленістю, з чим завгодно. Тому пропоную пройти далі у нашу. Будь ласка, проходьте. Тут відбувається заняття з англійської мови. Так само групка є починаючих, є групка, які вже навчаються третій і четвертий рік. Також тут можуть проходити уроки з народознавства. У нас у хлопців планує ось таким шахматним клубом, тому що в них є там окремий, але він іноді буває зайнятий. Тому мужчини задоволені приходять сюди грати у таку високоінтелектуальну гру. Про це приміщення ще також слугує у нас пунктом незламності. Що тривога у нас внизу просте укриття, а взимку навіть є і пункт обігріву. Тут ми вам представляємо бібліотеку. Ще одна із послуг нашого територіального центру це послуга відділення адресної допомоги. Швейна майстерня. У нас є Тетяна, яка може вам зробити дрібний ремонт одягу. Підшить, підрубить, пришить, вставить замок і так далі. Тут наші клієнти, волонтери, ось Галина Іванівна, про яку я вам казала, яка створює виставки. Це вона. Ось я хочу представити Ліду, яка приходить сюди, плете сітки з самого початку, як ми почали це робити. Хочу запросити в кімнату золоті ручки. Вона називається трудотерапія. Місяця, заходьте, Аня, Аня, так.
Тут кімната, дівчатка, дивіться, тут кімната, яка проходить як, займає вона як і арт-терапію, і кімната рукоділля. Тобто ми займаємося всіма видами мистецтва, творчості, щоб люди могли спокійно прийти сюди, відпочити.
Ось отак плетуть, потім ми купуємо фарбу, ми їх фарбуємо і віддаємо на 72-гу бригаду. Те, що відбувається. Сьогодні віддали 19 сіток. Ходімо в спортивну залу. Я вам скажу, що приміщення у нас реально дуже комфортні, тому що в кожному кабінеті у нас є кондиціонер як на холод, так і на тепло.
Мене звати Катерина Сергіївна. Я проводжу саме такі заняття: оздоровча фізкультура, стретчинг та також скандинавська ходьба. Також у нас ще є йога і, як правильно сказала, танцювальна аеробіка.
Життя, воно одне. Останні події говорять про те, що нам треба триматися. Триматися один за одного, жити, жити і ще раз жити. Пропоную розпочати захід хвилиною мовчання. Обов'язково хочеться зараз подякувати тим хлопцям, які зараз там на передовій, можливо, це ваші діти чи ваші онуки, ваші рідні, близькі, знайомі, які зараз нас там захищають. І нехай сила нашої думки, сила наших отаких от спільних зусиль допоможуть їм там, вам тут, і взагалі, щоб наша Україна жила, жила і ще раз жила.
Околиці села горить сосна, горить, палає, а мами стомлена душа, синочка із війни чекає, а мами стомлена душа, синочка із війни чекає. Синочку мій, рідненький мій, бий ворогів, і Бог поможе.
А ми упевнені у тім, що Україна переможе.
І біль, і гнів, і жах війни, чоло, глибокі зморшки горя, а серце рана, що болить. Пульсує в нім безмежне море скорботи, суму, що болить. Та усміхнулась, заясніла, мов тінь зігнала із плеча. Зайшла в мою хатину, сіла, сказала тихо: "Я прийшла".
Ой, лани широкі, ой, річки глибокі, рідні простори, серцю милий край. Ой, лани широкі, ой, річки глибокі, рідні простори, серцю милий край. Як же не любити колоси й жито, ой, струмки веселі, геть кудись біжать. Жайворонок в'ється, сонечко сміється, квіти у долинах килимом лежать.
Директор територіального центру Ірина Дога.
Знаєте, мені дуже приємно, що міська влада звернула увагу і те, що обіцяли, те, що й зробили. Підписаний акт про безоплатну передачу з балансу комунальної установи тепломережі на баланс комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні. Наша. Але Україна встане, Україна переможе, Україна буде завжди квітучою і буде співати отакі чудові пісні, як сьогодні лунають з нашої сцени. Також я хочу сказати, що нам є чим пишатися. Наша установа поповнюється новими клієнтами. На сьогоднішній день їх більше 4 тисяч, не враховуючи Леваневського, щоб ви знали. І крім того, кількість колективів зростає. Ви нещодавно бачили в Фейсбуці, що був день відкритих дверей на Василя Стуса, 34. Сьогодні у нас день відкритих дверей на вулиці Шолом Алейхема, 48. І ми маємо говорити про свої досягнення, про свої здобутки для того, щоб люди, які знаходяться вдома, приходили, об'єднувались, співали, плели, допомагали нашим Збройним силам України, дякували їм за те, що ми можемо збиратися тут з вами, що ми можемо проводити тематичні вечори, що ми можемо навчатись комп'ютерній грамоті, по смартфону, вивчати мову англійську, німецьку, італійську, українську і польську. Ми з вами не похилий вік.
Ми з вами ще молоді і завзяті. Ми з вами ті, які народили тих синів, які захищають зараз рідну неньку Україну. Ми з вами, які чекаємо чоловіків, братів, рідних, допомагаємо їм. Тому на нас з вами, як на берегинях роду, велика відповідальність зберегти те, що мала Україна, продовжувати її традиції і навчити молодь цим традиціям. Те, що ви робите, і те, що ви любите, і те, що ви знаєте. І я дякую вам за це і низький вам уклін.
Я щаслива зроду, маю гарну вроду, як той маків цвіт. За мною хлопці біжать юрбою, ще й вчепився дід. За мною хлопці біжать юрбою, ще й вчепився дід. Діду з бородою, не ходи за мною, куди ходжу я. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя.
То це прийшла провідати, хоч води подати. Та сусідам, що ти хвора, звістку передати. Ну, чого ти репетуєш? Бачиш, я не хвора. А пожежник, як від тебе, вистрибнув учора, та неначе кіт шкідливий гайнув поза межі. Не кричала ж я: «Рятуйте Христю від пожежі».
Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає, мила, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. О, мила, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір.
La nuntă numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă, atâta am muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. La nuntă numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni
Ascultă, atâta am muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață.
Вишиванка — це не мода. Вишиванка нелегко нашим недругам збагнуть, що є для українця вишиванка і що у ній для таємнича суть. Нитки, неначе мрії кольорові, плелися в долі біле полотно. Вона — це символ волі, віри і любові, що нам Господь вручив колись давно. Вона пропахла вітром і грозою, солоним потом, гіркою сльозою і кров'ю українців на землі. У цій сорочці чистота крилата і вічна мудрість пройдених доріг. Вона міцніша за сталеві лата, а в ній наш нездоланний оберіг.
Гаснуть в залі свічки, нам пора йти додому, а пісні, як річки, що течуть і не знають про втому, а пісні, як річки, що течуть між садами, і чудово було, і святково було, і приємно було нам із вами. Бажаєм вам ясного світу, бажаєм вам ясного світу, бажаєм море вам любові, бажаєм, щоб були здорові.
Не забувайте, що щодня о 8:30 ми з задоволенням відкриваємо двері кожному з вас. Ми з задоволенням робимо свою роботу і надаємо вам соціальні послуги. Приходьте, ми відкриті для людей. Ми за будь-яку ініціативу. Головне, давайте жити, творити, любити, вірити, попри все.
Дуже, дуже сподобалось. Молодці, молодці. Талановиті, талановиті. Задоволення отримали.
Дякуємо за все.
Було дуже приємно.
Дякуємо вам за все. Дуже дякуємо. Дуже дякую.
Дякуємо за все, за ваш прийом.
Спасибі.
Дуже, дуже дякую.
Дякую, дякую за
Дуже дякую.
Дякуємо дуже вам.
За все, за все, за все, що для нас робите.
Дуже гарний концерт. Такі молодці, прямо отримали масу задоволення.
Дуже гарно,
дуже гарно. Молодці. Дай Боже, щоб скоріше закінчилась війна.